Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І ми продовжуємо проходити Stalker Тінь Чорнобиля. Ну що ж, продовжимо. Нас якраз там чекає перестрілка. Чути, там хлопчики вже стріляють, щось там між собою розбираються. А ми йдемо їм допоможемо в цьому. Так, але як нам туди потрапити?
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину намьоту вбито.
Чесно кажучи, я вже заколібався цей квест робити.
Допоможи нам, ми віддячимо.
Вже разів п'ятнадцять я або вмираю сам, або вмирає Круглов, професор Круглов.
Допоможи нам прорватися через засідку біля заводу. Скинув координати. Будь обережний, вовкодави з головорізами біля вертольота.
І я, блін, вже замахався.
Короче, ты, ученый болван, или отдаешь мне результаты, или уедешь отсюда в пластиковом мешке.
Так, ти сховався на цей раз тут.
Якщо ви вчините напад, я знищу інформацію. Глузд від кривої качки, а не мої праці.
Ой, блін.
Профессор, ты же умный человек. Отдай информацию и на все четыре стороны. Якщо ви не хочете, щоб я знищив результати досліджень, тримайтесь подалі.
Бляха. Ти тут? Фу, бляха, все. Ти живий, нарешті. Нарешті. Фуф. Давайте трішки тут порозгрібаємо. Нам потрібні кулі. Багато куль.
Ага. Що в тебе? Ох. Гарна зброя, гарна. Так, я сподіваюся, що це все. Я дуже на це сподіваюсь. Так. Що в нас є? Куль мало. п'ять сорок п'ять нас туди. Розрядити, розрядити. Так, поки що з цим, цим скористаємось. Так. Викинути зайве. Один викинемо. Так, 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 так.
Так, ну що. Продовжимо цей цікавий квест. Я хочу зберегти. Сталкер, допоможи, ми поверталися з Янтарю, коли на нас напали, коли нас збили найманці. Кажуть, що їм інформація потрібна. Але ж я знаю, постріляють вони нас. Так, хорошо. Давай я тобі ось це продам. Ось так. Чудово. Добре. Так, спасибі, сталкер, боєць з мене поганий, але я знаю дорогу. Тож давай я вестиму, а ти прикривай нас.
Як скажеш, Мічений, тільки йди першим, а я за тобою.
Давай.
Боєць із мене поганий. Краще тобі розвідувати дорогу. Вони йдуть за нами! Мічений, зупини їх!
Хто? Куди йде? Ах, у мене вже руки потіють. Хто там іде?
Ідемо скоріше, поки нікого немає. Вижу Круглова возле стройки. Сейчас мы его возьмем. Мічений! Мічений, зупини їх! Вони повбивають нас!
Де ти?
Йдемо скоріше, поки нікого немає.
Засідка! Засідка!
Работает. Вижу сталкера! А ну с дороги! Ну, поехали! Порвать, сволочь! Внимание! Здесь сталкеры!
Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Мічений. Попереду в тунелі аномалія жарка. Треба йти по одному, так більше шансів вижити. Йди першим. Коли я побачу, що ти дістався кінця тунелю, то піду слідом. Зважай на вогняні пастки. Їх можна виявити за маревом, яке спричинюють струмені гарячого повітря.
Окей.
Все, пройшов. Ти його вб'єш чи ні?
Та добивай вже його.
Понятно. Допомоги з тебе, конечно, поговорити.
Нарешті ми в безпеці. Дякую тобі за допомогу. Я твій боржник. Візьми поки що цю флешку.
Фух.
Це результати останньої експедиції. Я впевнений, бармен за цю інформацію добре заплатить.
Подарую тобі науковий скафандр. Я б хотів... Про що саме ти хочеш довідатись?
Де вона? Лабораторія Титихим про щось таке казав Сахаров, але я не можу пригадати. Тобі краще запитати в нього. Він на Янтарі. У мобільній лабораторії.
Якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі ходовий скафандр.
Так. Все. Нарешті. Нарешті я закінчив вже цей клятий квест. Божечки, скільки було сил на нього потрачено. Так. Я хочу вже на цьому моменті закінчити цю серію, тому що я реально виснажений. Я просто, в мене вже немає сил. Тому, шановні, на сьогодні все. І куди ти побіг? Якщо я тебе вб'ю? Ні, не треба тебе вбивати. Так, на сьогодні, на сьогодні все. Дякую за перегляд. <laughs> Дякую, що були зі мною, коли я мучився, вимучував цей довбаний квест. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!